Виконуємо номер вісім із розділу «Повторюємо математику за п'ять шість класи» підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на прості множники число. Завдання перше шістдесят, друге дев'яносто шість. Приступаємо до виконання. Число шістдесят закінчується парною цифрою. Поділимо на два. шістдесят ділимо на два буде тридцять. тридцять також закінчується парною цифрою ще раз на два. тридцять ділимо на п'ять – п'ятнадцять. Серед дільників числа п'ятнадцять є просте число три. Ділимо на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. п'ять також просте число, ділимо на п'ять буде один. Отже, шістдесят дорівнює добутку два в квадраті на три і на п'ять. Число дев'яносто шість закінчується парною цифрою, поділимо на два. дев'яносто шість поділити на два буде сорок вісім. Ще раз на два. сорок вісім ділимо на два буде двадцять чотири. двадцять чотири також закінчується парною цифрою, ділимо на два, дванадцять і дванадцять закінчується парною цифрою. Ще раз на два буде шість. шість ділимо на два буде три. три просте число, ділимо на три буде один. Отже, дев'яносто шість дорівнює добутку два у п'ятій степені на три. Ми розклали на прості множники числа шістдесят і дев'яносто шість. Номер вісім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» виконано.